Вітаю вас, друзі, і запрошую у подорож у безмежний світ космосу. Космос – це цілий світ загадок та таємниць. Подивіться, скільки зірок, вони мерехтять своїм яскравим світлом, неначе посміхаються до нас. У космосі зустрічаються планети, галактики, зорі, справжні космічні дива. Кожна планета унікальна. У сонячній системі, як у великій родині, є різні планети, від гарячих та вогняних до холодних і сніжних. Але найкраща наша планета Земля, яка дарує життя та живить нас своєю красою. Її блакитне небо, зелені ліси та глибокі океани – це безцінні скарби, які слід берегти та шанувати. Але людина завжди мріяла полетіти у космос, а космонавти – це справжні супергерої, які втілюють цю мрію у життя. Космос приховує багато таємниць, наприклад, чорні діри. Це справжня магія космосу. Вони поглинають світло та матерію. Їхній вплив на космос просто вражаючий. Космос – це місце, де кожен може себе відчути справжнім дослідником. Тож давайте ми зараз з вами намалюємо свій космос. Але спочатку ми підготуємо свої пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки і стисніть їх у кулачки. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо. Давайте іще разочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і в космос всі ми летимо. Молодці!
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлики, гуашеві фарби, стаканчик для водички, поролонові губки, пухирчаста плівка і серветки. Я для зручності закріпила свій аркуш паперу скотчем. Беремо поролонову губку і чорною фарбою починаємо розфарбовувати свій аркуш паперу. Робимо це такими притискаючими рухами. Таким чином ми зафарбовуємо майже все полотно, трішечки залишивши місце посередині. Це буде чумацький шлях. Далі, змішавши зелену з блакитною фарбою, отримую ізумрудний колір. І чистою поролоновою губкою профарбовую притискаючими рухами спочатку серединку білого полотна, а потім краєчки. Таким чином роблячи такі невеличкі розтушовочки. Ще додаю трішечки блакитної фарби. Там, де мені подобається, ви можете робити за своїм вподобанням. Замість блакитного кольору ви можете додати рожевий або фіолетовий. За допомогою пензлика наношу трішечки білої фарби всередину чумацького шляху, немов зірочки. Потім трішечки розтушовую поролоновою губкою. Ну і як же без зірок? Для цього потрібен жорсткий пензлик або зубна щітка. Набираємо на нього білу фарбу і робимо бризки. Ось таким чином. А тепер за допомогою пухирчастої плівки ми будемо малювати планети. Я зроблю у чорно-сірому кольорі. Ви можете свою планету зробити помаранчевою, червоною або яка вам більше до вподоби. Для цього за допомогою пензлика наносимо фарбу на пухирчасту плівку, а потім просто її притискаємо до нашого полотна. Тоненьким пензликом провальовуємо контур та різні деталі. Я ще вирішила за допомогою трикутного шматочка пухирчастої плівки зробити ще одну планету у куточку. Точно таким же чином. За допомогою пензлика наносимо фарбу на нашу плівку, а потім просто робимо відтиск. Пензликом також промальовуємо контур та різні деталі. Ось такий чудовий космічний простір у мене вийшов. Бажаю вам творчого успіху і чекаю на ваші роботи.